Доброго дня, дорогі підписники і глядачі нашого каналу. В цьому ролику покажу ще одне з важливих для нас знаряддя праці для малини Маравілла. Це акумуляторний сікатор Bosch Pro Pruner, який отримав в подарунок від дружини. В комплекті йде дві акумуляторні батареї на дванадцять вольт по два ампера. І це дуже зручно, коли одна знаходиться в сікаторі, з яким я працюю, а інша в тому часі заряджається. А також є зарядний пристрій і викрутка для регулювання ножа, який розрахований на максимальний розріз діаметром до двадцяти п'яти міліметрів. А зараз покажу сікатор в роботі. Натиснувши на кнопку запуску, біля якої знаходиться показник батареї, червона кнопка – це кнопка активації ножа до роботи, яку потрібно двічі нажати, щоб ніж розблокувався. За допомогою цього сікатора вирізаємо лише нижню частину стебел, так як вони є товстішими, а верхню частину стебел зрізали за допомогою звичайного ручного сікатора. А раніше я користувався лише ручним, зрізаючи всі стебла, і трохи отримав травми обох рук. Тепер при такій роботі одягаю стискаючі пов'язки на руки, щоб ще більше не травмувати їх. Щоправда, батарея тримає лише півгодини при інтенсивній праці, зрізаючи товсті стебла. Але за цей час встигаю зробити великий обсяг роботи. Не хочу робити рекламу, але річ дійсно потрібна.
Ось і літо пройшло, ми Херсон відібрали, але люди кричать, тільки нам цього мало. Тільки, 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 тільки українцям це мало. Тільки, тільки, тільки українцям це мало. Повернеться Донбас із Луганськом і Кримом. Ще полізете раз, буде місця вам мало. Тільки, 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 тільки буде місця вам мало. Тільки, тільки, тільки буде місця вам мало.